Для того, щоб розпочати свою роботу в системі дистанційного навчання Moodle, нам потрібно перейти на сторінку дистанційного навчання Moodle. Як це зробити? Завантажимо стартову сторінку університету Бориса Грінченка. Обираємо ресурси «Електронне середовище», послуга «Дистанційне навчання». Ви потрапили на сторінку дистанційного навчання Moodle. Далі вам потрібно обрати інститут, в якому ви працюєте. Я обираю тестову версію. Щоб зайти в систему дистанційного навчання вашого інституту, вам потрібно зареєструватися. Це можна зробити за допомогою послуги в правому верхньому куті, послуга «Вхід», або зліва блок «Вхід». Якщо аутентифікація пройшла успішно, зверху справа ви побачите своє прізвище та ім'я. Перед тим, як розпочати роботу в середовищі Moodle, будь ласка, оберіть мову Українська. В центрі ви бачите категорію курсів. Якщо ви зайшли в свій інститут, ви побачите список кафедр. Зліва знаходиться блок навігації, за допомогою якої можна легко і швидко знаходити або переходити до власних курсів. Оберіть послугу «Моя домашня». Ви побачите огляд курсів, де ви зареєстровані. Також ви можете обрати послугу сторінки сайту, де можете переглянути учасники, блоги сайту, значки сайту, примітки, теги, календар. Також ви можете переглянути власний профіль.
Якщо відомості профілю невірні або ви хочете відредагувати фотографію або інші відомості, вам потрібно перейти до блоку керування, в якому є послуга «Редагувати інформацію». Тут ви можете налаштувати електронну адресу, додати фотографію, додати свої інтереси і різні додаткові відомості. Також в блоці «Навігація» ви можете легко і швидко переходити до власних курсів, в яких ви зареєстровані, просто натиснувши на їхній назві. Блок «Навігація», блок керування, блок «Особисті файли користувача», блок «Зараз на сайті». Ці всі блоки можна приховувати, їх можна переміщати на панель зліва, згортати ось таким чином. Також ви можете за допомогою блоку «Особисті файли» налаштовувати власний каталог файлів. Ви можете додавати файли за допомогою цього блоку, редагувати їх, створювати різні категорії. Також навігацію в середовищі легко здійснити за допомогою панелі, яка знаходиться вище блоків. Наприклад, якщо ми хочемо швидко перейти на головну сторінку, потрібно натиснути на головну.